Пастырь имеет жезл и посох. Я как-то не задумывалась. Ну, посох, так он обычно такой большой, да, не просто палка, чтобы опираться, а он большой. Для чего? Ну, чтобы как бы овец далеко можешь их, ну, к себе, ну, как бы как, призвать, да? А вот жезл, я даже не знала, что он как с крючком тоже, которая отбилась, допустим, а он ее притягивает, да? То вот здесь такой образ, что хочется вот в этой пастве быть, и чтобы вот у такого пастора быть овцой, который спасает, который обычно овцы, они очень нежные, непослушные. <clears throat> Там, ну, бывает так, что какая-то упадет, а обычно это не козлы, это не пьяные. Я ни на кого не намекаю.
Якщо би вас хтось спитав дати якийсь образ нашого Господа, який би ви вибрали?
Довготерпеливий. Образ, я можу сказати, довготерпеливий чи як? Це як образ чи
Це риса. Риса.
А, образ
На думку щось приходить тільки пастир, ні?
Мені тато. Тато більше.
Так. Теж є і тато, і пастир, є щось зв'язує їх. Які риси характеру, чи які риси мають бути у пастиря?
Более того, можно добавить о том, что написано, что он полагает душу свою за овец. <clears throat> И вот это качество не у всех есть, и оно очень важно. Это насколько надо ценить душу, чтобы 99 оставить и пойти за одной. Параллель сходится к тому, что каждый из нас является царственным священством. И каждый из нас имеет возможность взять на себя роль пастора в том плане, что когда мы боремся, сражаемся за душу, которую необходимо отвоевать образно у сатаны, как мы полагаем свою душу за нее или нет. И вот этот образ пастыря дает четкое понимание, представление, какими качествами характера наделен сам Иисус, какими необходимо быть земному пастору и каким необходимо нам быть, каждому в отдельности.
Месія, який страждає. Давайте прочитаємо Псалом 22. Хто бажає?
Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Мій Боже, взиваю я вдень, та ти не озиваєшся, і кличу вночі, і спокою немає мені. Та ти, святий, побуваєш на хвалах Ізраїлевих, на тебе надіялись наші батьки, надіялись, і ти визволив їх. До тебе взивали вони, і спасенні були, на тебе надіялись і не посоромились. А я черв'як, а не чоловік, посміховище людське й погорда в народі. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же рятує його, нехай той його визволить, він бо його уподобав. Бо з утроби ти вивів мене, ти безпечним мене учинив, був на персах матері моєї. На тебе з утроби я зданий, від утроби матері моєї ти мій Бог. Не віддаляйся від мене, бо горе близьке, бо нема мені помічника. Багато биків оточили мене, башанські бугаї обступили мене, на мене розкрили вони свої пащі, як лев, що шматує й ричить. Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділились, стало серце моє, немов віск. Розтопилось в моєму нутрі. Висохла сила моя, як лушпиння, і прилип мій язик до мого піднебіння, і в порох смертельний поклав ти мене. Бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи вони мої руки та ноги мої. Я висох, рахую всі кості свої, а вони придивляються і бачать нещастя в мені. Вони ділять для себе одежу мою, а про шату мою жеребка вони кидають. А ти, Господи, не віддаляйся, допомога моя, поспіши ж мені на оборону. Від меча збережи мою душу, одиначку мою з руки пса. Спаси мене від пащі лев'ячої, а убогу мою від рогів буйволів. Я звіщатиму ймення Твоє своїм браттям, буду хвалити Тебе серед збору. Хто боїться Господа, прославляйте Його, увесь Яковів роде, шануйте Його, страхайтесь Його все насіння Ізраїлеве. Бо він не погордував і не зневажив страждання убогого, і від нього обличчя свого не сховав, а почув, як він кликав до нього. Від тебе повстане хвала моя у зборі великім, принесу свої жертви в присутності тих, хто боїться його. Будуть їсти покірні і ситими стануть, хвалитимуть Господа ті, хто шукає його, буде жить серце ваше навіки. Усі кінці землі спам'ятають і до Господа вернуться.
І вклоняться перед обличчям його всі племена народів, бо царство Господнє, і він пан над народами. Будуть їсти й поклоняться всі багачі на землі перед обличчям його на коліна попадають. Всі, хто до пороху сходить і не може себе оживити. Буде потомство служити йому, і залічене буде навіки у Господа. Прийдуть і будуть звіщати його правду народові, який буде народжений, що він це вчинив.
Ні. Як ви думаєте, це Давид про себе пише чи ні?
Ні, про себе.
Ну,
Ні, перше пророцтво про муки Ісуса і його славу.
Якщо він пише про себе, давайте ми перерахуємо, чи може спробуємо сказати, які тут пророцтва Давид написав, які після 8 поколінь чи 14 поколінь і сповнилися.
це Це не Давид писав.
Що написав Давид в цьому псалмі? Що, от, які пророчества він написав в цьому псалмі?
Про смерть Христа.
Так.
Про першу тему.
Але можемо ми спробувати прочитати вірш, який ви думаєте, що про це пророчество було.
17-19.
Про муки Христа, так? Про його страждання.
Да, всі, які ви думаєте. Я вже записав пару собі і паралельно написав з Матвія, що там.
Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку.
Так, це перше. Я написав собі від Матвія 27 глава, 46 вірш пише: «А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахтані». Це тобто: Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Друге пророчество.
Також
16 віршик також.
восьмий вірш також. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають.
Так, я теж тут написав. Від Матвія теж 27 Глава 43, 41, 42. Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючись, говорили: він інших спас, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїль, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому.
Можна сказати, що тут перша така частина, найбільша частина цього псалма, це повністю там дуже так детально навіть описує останній день життя Ісуса на землі. Там і страждання Його, і Його якби якісь внутрішні, може, переживання, і як відносилися до нього люди. Це все потім виконалося.
Якщо в общем, то тут навіть пише про те, як з утроби матері його було готовлено до цього, тому я б сказала, що тут навіть основна роль Ісуса, для якої він прийшов описана. Тобто, що з утроби матері він прийшов для того, щоб бути так от приниженим і розп'ятим.
Тут ще є багато пророчеств, але моє питання в тому, чому фарисеї чи книжники, знаючи, і впевнений 100%, знаючи цей псалом, вони не розуміли тоді, що от, це написано про Ісуса.
Багато що знали, але Духа Святого не мали. І не бачили, не прийняли.
І ще таке питання. Як ви думаєте, ми можемо бути в ролі такої, що ми знаємо священне Писання, але іноді ми якось в тумані?
Можемо.
І що нам робити?
Молитися і просити Духа Святого, щоб направив, да, відкривав.
Відкривав, да.
<clears throat> А чому вони не признали? Тому що вони в своєму воображенні ждали,
Їм це було навіки.
Геть другого.
чекали зовсім іншого, не того. Прийшов, как говорится, ни виду, ничего. Они ждали царя.
Мало того, что фарисеи и книжники не приняли, а даже первые апостолы не сразу поняли, о чем он говорит, пока не сошел Дух Святой.
Здесь как пророчество, что имели глаза, но не видели, имели уши, но не слышали.
Навіки вірний своєму завіту. Хочу вам декілька псалмів, задам питання. Свою милість для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний, і насіння його покладу я навіки, а трона його як дні неба. Коли Ж його діти покинуть закони мого і не будуть держатися наказів моїх, коли і зневажать мої постанови і не будуть держатися наказів моїх, тоді палицею навіщу їхню провину, то поразами їхніх беззаконня, а ласки своєї від нього я не заберу і не <clears throat> зраджу його в своїй вірності. Ти неважливим зробив заповіт свого раба, ти скинув на землю корону його, <clears throat> всю огорожу його поламав. Твердиню його обернув на руїну, всі грабують його, хто проходить дорогою. Він став для сусідів своїх посміховищем. Підніс ти правицю його переслідуючи, усіх його ворогів ти потішив. І ти відвернув вістря шаблі його, у війні ж не підтримав його. Ти слави позбавив його, а трони його повалив був на землю. Скоротив ти був дні його молодості, розтягнув над ним сором. Села. Доки Господь буде ховати назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Пам'ятай же про мене, яка звичка життя людського, для чого створив ти всіх людських синів на ніщо. Що включає завіт з Давидом? Ось це в тексті, що ви думаєте, що Господь включає в своєму завіті з Давидом?
Из племени Давидова выйдет Мессия.
І царювання не забереться з Давида.
Да. Вовеки, так сказано.
Ми бачимо, що в Біблії є завіти умовні, а є безумовні. Ви розумієте, що таке умовне і що таке безумовне? Умовний – це той, що він робить умови. Якщо ти будеш робити то, будеш мати то. А безумовний, аби що ти робив, він все рівно здійсниться. Хоч ми бачимо, що Давид, він цар який? Ну, муж по серцю Божому, правда чи ні? Ну, і бачимо, що цей муж по серцю Божому що? Зробив такий гріх, що не один із героїв Біблії таке не зробив, як Давид. І перелюб, і вбивство, і все остальне. Але він що зробив? Всьому, коли йому сказали, він цьому що? Покаявся. Хоч багато людей це маніпулює. І це вибір кожної людини, вона собі сама на себе бере осуд.
Бог цього не хотів для Давида. Це вибір був Давида. Але через Давида він здійснив ту обітницю, бо написано в Біблії, що із твого покоління хто прийде? Месія. Але Бог тут знову каже, я тебе не залишу, але навіть якщо твої потомки будуть ходити моїми дорогами, то вони будуть що? Наслідувати твій престіл. Але якщо не будуть робити це, то їх відсунуться. Це ми бачимо в житті Давида так було. І це є приклад для нас. Ми розуміємо, що Бог спасіння подарував кожному із нас. Це безумовно. Які би ми були хороші чи злі, ми його отримаємо. Але чи ми його що? Приймемо для себе, чи ми його візьмемо в своє серце і будемо жити з цим, це вже вибір кожного з нас. Так, тому.
Як і Давидова, так і наші завіти. Що, ймовірно, поставить наш Давидовий завіт під загрозу? Ну, ми сказали, що якщо ми не будемо це, а конкретно, що, скажімо, конкретно підставить під загрозу?
Що ми покинемо Божий закон? Божий закон.
Або Христа не будемо вважати Богом, як це євреї зараз ждуть, що ще якийсь має прийти.
Вибачайте, скажу за євреїв, бо я просто цього тижня трошки слухав, і тут така тема. А євреї зараз самі запутались, бо в них вже є багато теорій про Месію. І є така дуже популярна, що Месія це не буде як фізичний Месія, а це буде якийсь період у часі, коли у них там буде дуже сильний підйом національний.
Так було і за часів Ісуса. Вони чекали визволителя, вони не чекали цього.
Так, тому вони вже самі трошки зараз запуталися, бо вже дуже багато часу пройшло, і вони прийшли на обіцяну землю, вернулися, а якоїсь такої людини, яка би все для них зробила, така якась єдиного лідера нема, щоб навіть потенційного месії у них навіть нема, скажімо. Тому вони запутались трохи.
Євреїв не можна брати до уваги зразу після другого храму. Другого храму появився цей весь юдаїзм, який йде після другого храму, він невірний. І тому дуже сильно погано, коли наші люди, а скільки я бачу, люди беруть від них щось, читають юдаїзм, думають, що якщо вони читають на івриті, то вони щось знають. Вони нічого не знають. Тому що там 95% це повна, як вона називається, галаха, а друга оце як кабала. Тобто це все є єврейська традиція, там немає Слова Божого. І вже за часів Павла, Павло не був проти закону і Божого Слова.
Коли він говорить там за віру діла, він і говорить проти іудаїзму другого храму. Тобто він говорить про, коли він звертається там до фарисеїв, до тих, каже, що, хто вас навчив цього всього, хто вам сказав вчити ці всі неправди, це не є закон, який описаний в Старому Завіті, це є юдаїзм другого храму. Тому від євреїв нічого не треба. Взагалі одиниці, хто дуже глибоко розуміється, вони можуть щось взяти собі з юдаїзму і прикласти. Кожна проста людина, хто не розуміється в юдаїзмі, але дивиться туди, а там тако змішано трошки Старого Завіту, трошки такого. І людина думає, що вони знають щось краще, то ні, юдаїзм людину заплутає. Всі, хто туди влізав, всі впали. Бо ви подивитесь, будь-хто, ці месіани, там 7 п'ятниць на неділю. Ти не розберешся, і вони самі не можуть розібратися. І чим довше вони існують, тим більше вони не можуть розбиратися. Це треба зрозуміти. Sorry.
Ще закінчу, дуже цікаво, просто поділюся з вами, бо там я дивився відео також, як чоловік, єврей по національності, який сповідував єврейство, прийняв Ісуса Христа. І він ходив по вулицях Єрусалиму і показав: я єврей, такий як ви, але я вірю в Ісуса Христа. Скажіть, чого я не правий? То більшість євреїв, ну, з кіпами, з пейсами, або тікали, або казали, я не можу тут пояснити, тобі до равина треба йти. Але один якийсь молодий так цікаво відповів, каже, ну ти розумієш, я не дуже там у цій темі так глибоко сижу, бо я лише 5 чи 6 років учуся. Я ще не можу з тобою на цю тему говорити.
Забали.
Розумієте? Наскільки... І це дивно дуже, бо у нас, як не крути, у нас, у християн, віруючих протестантів, такого нема, що ми не можемо пояснити нашу віру. Всі ми можемо пояснити. А там дуже тяжко в цьому плані. Тому так.
Біда дуже велика, коли ви не сприймаєте цілісність Біблії. Отут всі зібралися, так, ми не з однієї церкви, там, але ми з вами, нас разом збирає те, що ми віримо в цілісність Біблії. Ми приймаємо всю Біблію. Як тільки людина починає приймати куски Біблії, далі дна нема. Я хотів закінчити баптистський